Всім вам миру Божого і вся слава Ісусу Христу. І з вами місія Слово Божє. Хочу сьогодні з вами поговорити на таку тему. Знаєте, є дуже-дуже багато християн, які говорять: я віруючий, я християнин. Але коли ти дивишся, цей християнин, він не перебуває в Слові Божому, він е, просто дивиться якісь фільми, слухає нехристиянську музику, е, не, прибув, не, не виконує волю Божю. Ну, при тому говорить, що християнин. І знаєте, такі самі були фарисеї. Коли Ісус Христос, Він прийшов на землю, Він робив чудеса, Він ісціляв, Він воскрешав, Він, ну, Він робив добрі діла. Но фарисеї, вони постійно знаходили в ньому якийсь із'ян. Постійно вони знаходили в ньому щось таке, щоб його осквернити, щоб його просто осудити. І, і, і все. Ну, ну, вони не восприймали те, що робив Ісус. І знаєте, що Ісус їм все время говорив, що ви не виконуєте волю Божю. Але вони йому відповідали. Знаєте, от я вам прочитаю Іоанна, восьма глава, з сорок першого вірша. Ви робите діла батька вашого. Ісус мав в виду, що вони роблять не Божі діла. Але вони мали свою думку, вони говорять йому: ми не родилися від перелюбу, ми маємо одного Отця Бога. Ісус сказав їм: якби Богу був Отець ваш, ви б любили мене, бо я вийшов і прийшов від Бога. Я прийшов не сам від себе, а Він послав мене. Ісус каже, що якби ви ізучали Слово Божє, перебували в Слові Божому, ви би понімали би, що хто перед вами стоїть. Ви би любили би мене, ви би прийняли би мене. Чому ви не розумієте мови моєї? Ісус їм каже. І, і каже їм, тому що ви, тому що не можете слухати слова мого. Ваш батько диявол. Це каже Ісус фарисеям, священикам.
І бажання батька вашого ви хочете чинити. Він був людиновбивцею від початку і в істині не встояв, бо нема істини в ньому. Коли він говорить неправду, то говорить від себе, бо він неправдомовець і батько неправди. А коли я говорю істину, то ви не вірите мені. Хто з вас може докорити мені за неправду, коли я говорю істину, то чому ви не вірите мені? І далі він говорить, хто від Бога, той слухає Слова Божі. Ви тому не слухаєте, що ви не від Бога. Той, хто не слухає Слово Боже, той, хто не перебуває в Слові Божому, той, хто не виконує Слово Божє, той не від Бога. Той може називатися мільйон раз християнином. Якщо він не, він, якщо християнин не виконує волю Божю, якщо він не ученик, якщо він не проповідує, він ніякого відношення до Бога не має. На це юдеї відповіли, кажучи, чи неправду ми кажемо, що ти самарянин і демон у тобі? От вони собі почали знаходити оправдання, що як це, що це він нам таке говорить? От. А Ісус відповів, нема в мені демона, але я шаную Отця мого, а ви зневажаєте мене. Проте я не шукаю слави моєї, але є той, хто шукає і судить. Істинно, істинно кажу вам, хто зберігає слово моє, той не побачить смерті вовік. Той, хто перебуває в Слову Божому, Ісус Христос, Він помер за наші гріхи на хресті. Він проляв кров свою на хресті. І якщо ми не пробуваємо в Слові Божому, ми, ми не Божі. А воля Божя, там нічого нема такого сложного. Воля Божя. Де ж її знайти, ту волю Божю? Вона вот, вона описана в Біблії. І Ісус говорить, будьте моїми учениками. Будьте моїми учениками, слідуйте за мною, за мною. Вот, вот, Біблія – це Ісус Христос, це істина. Вот, перебувайте в істині, вчіться і виконуйте істину. Вот. І тільки так ви зможете е, Піти до Отця Небесного тільки через Слово Божє. От це є істинні ученики, є істинні християни, які полагають своє життя за життя других людей, які проповідують їм, які забирають душі у сатани. Якщо ти хочеш бути настоящим християнином, я запрошую тебе в живу церковь, де живе Бог, щоби стати живим християнином, а не мертвим. Тому що Бог є Бог живих, а релігія, вона мертва. Релігія не спасає. Мертвячина не спасає, тільки те, що живе. А ми можемо бути живі тільки в Ісусі. Всім вам миру Божого. І нехай Господь вас береже на всякому місці. З миром Божим.